Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд марок Мальти. В моїй колекції вісім марок і один блок. Ну і десь так до десятка монет. Ну, монети ми подивимось якось наступного разу. Сьогодні давайте за марки. А перед тим, як почнемо, давайте трохи за саму країну. Офіційна назва у нас буде Республіка Мальта. Це південноєвропейська острівна держава, яка знаходиться на одноіменному архіпелазі в Середземному морі. Знаходиться вона так за вісімдесят кілометрів від Італії, тобто таке маленьке таке п'ятно, трохи нижче Італії. Не знаю, якщо хтось там був, пишіть, як там, красиво чи ні. Ну що ж, давайте перейдемо до самих марок. Як бачимо, у мене ось так тут збірка погашених марок. Це щось або хтось мені дарував, або я знаходив десь в оптових лотах. Було, був час, коли я таке купував. Тому в мене, відповідно, неповні серії. Перша марка — це в мене ось два центи сімдесят третього року. Далі ось марка, це у нас сімдесят сьомий рік, серія Європа. Далі ось така серія дев'яносто першого року, ось чотири марки. Так, потім ось така марка, це у нас дев'яносто другий рік. І наступна теж дев'яносто другий рік. Ну, а тепер давайте трохи по назвах випущено. Перша серія, це ось оця, це там щось пейзажі Мальти, її краєвиди, там щось, ну, як бачимо, ось Мальта, я так розумію, це ось вид на саму цю Мальту. Далі серія Європа, знову пейзажі Мальти. Далі ось оці чотири марки, це у нас національна спадщина Мальти. Тут ми бачимо ось будівлі, щось недобудоване, чи точніше щось зруйноване, щось ціле, якісь узбережжя. Ну, доволі цікаве таке зображення, мені цікаво зробили цю серію. Далі, оце ось перша марка дев'яносто другого року. Це у нас щось там реабілітація історичних будівель. Ну, так розумію, що було проведено і планувалося провести. Ось відновлення, реставрація історичних будівель. Ось отак. Серія. Так, і ось остання марка. Це у нас дев'яносто другий рік. Тут у нас університет. Якщо вірити перекладачу, то це у нас університетський комплекс Талькрок. Ось такі тридцять центів. Ну, ще раз ось так марки. Ну, а наступний блок, він уже, як на мене, більш цікавий. Колись там була така у нас акція, там іноземна філателістичний сайт проводив конкурс чи розсилав марки за реєстрацію. Ну, я зареєструвався і мені ось прислали одну із таких блоків. Це у нас випуск дві тисячі шостого року. Присвячений він чемпіонату світу з футболу, який відбувався в дві тисячі шостому році в Германії.
Ось такий зробили вони випуск. Я подивився, є ще окремо зображення цих персон. Також почитав, хто це. Все це у нас відомі футболісти. Переважна більшість народилася в сорокових роках. Перший у нас, так, це у нас Бобі Чарльстон. Це у нас був англійський футболіст. Далі Пеле, бразильський футболіст. Третій Франц Бекенбауер. Він у нас був німцем. Далі Діно Дзоф був італійським футболістом. Ну і ось вирішили їх зобразити. Ну, це коли вони ще були молодими, тому що дивився фотографію, то зараз, ну точніше, або на час, коли вони померли, тому що оцих перших трьох, я так зрозумів, вже немає в живих, а це ще живий італієць. То, в принципі, тут, видно, зробили фотографію, картинку, коли вони були ще молодими футболістами. Ось такий блок, доволі крупний блок такий, цікавий. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!